І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час бачить Іван Ісуса, що йде до нього і каже: «Ось Агнець Божий, який бере гріх світу, це той, про якого казав я, за мною йде муж сущий передо мною, бо він був раніш за мене. Я його не знав, та я на те прийшов, хрестячи водою, щоб він був об'явлений Ізраїлеві». І свідчив Іван, кажучи: я бачив Духа, що мов голуб сходив з неба і перебував на ньому, і я не знав його, але той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені: над ким побачиш Духа, який сходить, і над ним перебуває, той хрестить Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що він Син Божий. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: я хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав вам, ви бачили мене і не віруєте. Усе, що мені дає Отець, прийде до мене, і того, хто до мене приходить, я не відкину. Бо я зійшов з неба не для того, щоб мою волю чинити, а волю того, хто мене послав. Ось така воля того, хто мене послав, щоб з усього, що він дав мені, я нічого не погубив, але воскресив його в останній день.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас, священний владико, всечесні отці, дорогі брати і сестри, сьогодні другий день Богоявленських свят. Святкуємо собор Івана Хрестителя. І Бог дає ласку в цьому храмі також соборно молитися. Маємо честь, що сьогоднішню нашу літургію, другий день свят Богоявлення, очолює архієрей, колишній довголітній душпастир цього храму, який закладав Фундаменти для того, щоб він міг рости. І не тільки ці стіни будуючи, але перш за все духовний фундамент, який складається з віри, покаяння і віра в Ісуса Христа, наріжного каменя всякої будівлі. Сьогодні ми щасливі, що ми в храмі, не тільки цьому мурованому, але перш за все, що ми в духовному храмі церкві, духовній спільноті всіх віруючих. Бо тільки віра дає нам правильне бачення і себе самих, і тих, хто поруч нас, і минулого, і майбутнього, і то не тільки свого, але й цілого роду, і всього людського роду. В світлі Богоявління і собору Івана Хрестителя ми сьогодні дякуємо Богові за тих, які також закладали і продовжують закладати цеглини в духовний собор України, в будову нової України, святої, Богом береженої, вільної в Христі і єдиної неподільної країни. Справді, як сказав святий Папа Іван Павло Другий, ім'я вашої країни звучить велично – Україна, велична країна. Справді, вона велична тим, що зуміла поєднати людське і Боже, мудрість природну з надприродною. І саме ця мудрість надприродна і любов найбільша, найдосконаліша в людській природі – це Ісус Христос. Україна прийняла Христа в часах княгині Ольги Блаженної і Володимира, святого покровителя цього храму. І з Христом вона зуміла об'єднати розпорошені слов'янські племена, які кожен мав свого родового божка. Дехто й сьогодні хоче до тих початків вертатися, забуваючи, що то тільки тінь, прообраз того, що мало статися в Христі. Бо Христос – це не є тільки юдей, це є Син людський, Син і Спаситель цілого світу. І Він став братом і Господом кожної людини, кожного народу. І не можна так вузько дивитися і шукати суперпатріотизму в якихось тих божках чи якихось традиціях давніх руських, рун віра і тим подібне. Тому що справді Христос приходить як брат, як приятель людини.
Він захищав тих, про яких потім Шевченко скаже, найменших братів гречкосіїв. Він став з убогими. І сьогодні, коли ми святкуємо Богоявління, це свідчення, що він став братом тих, перед якими були закриті двері храмів, тих, яким не було місця в суспільстві. Це були розпусниці, грішниці, митарі, всякі такі покидьки того світу. І такі тільки відважувалися йти до Йордану, а вчені, побожні стояли збоку і пальцями на них показували. А Ісус з ними, з цим найнещаснішим, найбільш упослідженим елементом в суспільстві, Він входить у Йордан, як один з них, як він з ними солідарний. Щоби перед тими, перед якими були закриті храми Божі, відкрити двері небесного храму. І вони почули так, як Ісус, ти син мій улюблений. Відносилось воно, очевидно, до Христа, але не тільки. Бо всі, хто каються, всі, хто споглядають на Ісуса, всі, хто з Ісусом ідуть далі новою дорогою, так як Його повів Дух Святий на пустиню, ті не заведуться, ті справді є щасливі і нові люди. І тільки такі нові люди здатні творити нову державу, новий народ, нові стосунки між собою. Тільки оновлена людина, покаяна, розкаяна і людина віри здатна на подвиг любові святої. Ісус є улюблений син тому, що Він відкинув гріх. Він не пішов на компроміс з совістю, Він не пішов на компроміс з цим світом, який був весь у злому через упадок Адама і його нащадків, але він залишився вірний правді. І то найвище, Богу Отцю, а тим самим вірний кожній людині. Бо правда про людину, що ми створені на образ Божий, тільки в Бозі знайдемо своє призначення. І ось тому сьогодні це друге, друге свято після Різдва є дуже величне, воно славніше від попереднього, тому що там Ісус став просто людиною, а сьогодні Він стає братом грішників. Сьогодні Він бере на себе гріхи світу, щоб обмити їх. Сьогодні в Христі є всі прощені, обмиті, спасенні. І тільки хто Його ім'я з вірою призове, той спасеться. Виступили на захист своєї батьківщини. Один з них саме носить ім'я Іван і є сином, вихідцем всієї спільноти, а також і в іншому місці, місці при церковній парафії е, зростав. І ми сьогодні в молитві дякуємо за те, що вони були людьми віри. Це дає нам надію, що в Христі вони також прощені. І водою Йорданською, і святою, своєю кров'ю Ісус омив їх гріхи. Більше того, ми маємо підставу надіятися, що того, хто ім'я Господнє з вірою призове, призове, буде спасенний. А яке ім'я Господнє? Сьогодні воно об'являється в Йордані. Отець, Син і Святий Дух. Це ім'я нашого Бога. Але з них найдорожче, найсвятіше це ім'я Авва, Татусю, Отче. І саме ця молитва «Отче наш» була кличем тих юнаків, там на тих барикадах, де їх залишали чи виставляли, де постійно в вогні було пекло на землі. А вони кликали, передаючи естафету «Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя, свята Божа, а не сатани і його наймитів». І саме це дає нам радість, що вони як сини Божі. І до них віднесли ці слова: ви улюблені діти, бо ви не нападаєте, ви стоїте, наражаючи своє життя на смерть, ви захищаєте тих своїх батьків, матерів, сивоголових дідусів, бабусь, маленьких діток, юнь, молодь, цей світ, щоб вони могли зростати у Божій Україні, християнській державі. Ось тому ми сьогодні з надією, з вдячністю соборно на цій літургії дякуємо за життя Івана і його побратимів. Але знаючи, що праведник сім раз на день падає, але кається, тому і ми просимо: Господи, якщо вони, будучи в добрий вік, роблячи святу справу, але десь через неміч людську, через гріховну слабкість, колись ненависть проявили до тих ворогів, чи бажання помсти, чи будь-що інше зробили, що старого Адама в нас є, то прости їм, бо немає людини, що жила б і не згрішила, ти бо один без гріха. Але їхній приклад, дорогі брати і сестри, це клич для нас створити сьогодні собор України. Де б ми не були, чи ми при владі служимо, чи ми прості, чи ми в родині, чи ми в спільноті якійсь, чи ми в дорозі, ми повинні пам'ятати, що ми діти Церкви Христової. І Христос наш Господь і Цар. І Він переміг сатану, і тільки з ним ми переможемо насіння сатани сьогодні. Але то насіння, браття, це не тільки там за границею чи на передовій, то насіння є в моєму і в твоєму серці, бо цим насінням є гріх. І ось якщо ми хочемо справді нової України, я вірю, що хочемо, і очікуємо перемоги і миру, і добробуту, Розквіту, і щоб Україна була заможна, дорівнювала іншим високорозвинутим державам, як про це пророкував великий праведник Андрей Шептицький, то нам треба всім звернутися до Бога. Нам треба постійно молитися, постійно бути насторожі, постійно мати мир в душі, постійно бути в благодаті і робити добро без утоми всім, передовсім рідним і вірним. І ви це робите, коли складаєте пожертву, коли транспортом своїм чи найнятим везете це туди далеко на передову, коли молитесь і постите в відповідний час, коли сумлінно виконуєте свої обов'язки в родині і в місці служіння. І сьогодні ви тут також, як громада соборна, бачимо молодого голову селища і інших представників, і духовенства. І тільки так ми врятуємо Україну, дорогі. І тільки так ми зможемо справді засоромити сатану і його найманців. І тільки так Христос стягне на нас благословення, що в ньому ми зможемо почути ті слова, які почули ті, які признавали, що вони потребують ліку, що вони каються, що вони перепрошують Бога. Тоді до кожного з нас, хто живе в Україні, буде віднесене це слово святе: «Ти є мій улюблений син і донька». А Шевченкове слово сповниться, і буде в Україні і, і мат, і, і буде і, і син, і мати, і будуть люди на землі. Божі люди, а не звірюки і тварюки, які жорстокі і чинять насильство і неправду. Ті люди, які народились в Йордані, ті люди, які народились в благодаті. І для нас, і особливо для вас, матусю, бо ви, немовби той ангел-хоронитель, супроводжували своєю материнською молитвою, всі інші супроводжували молитвами. Нехай буде потішне слово, яке сказав той же поет, коли його дуже благородний друг, лікар Андрій Козачковський, втратив також свою дитину. Сам, будучи лікарем, донечку не міг врятувати. Зовсім юна, дванадцять років ще й не мала. Через чуму чи пошесть він був безсильний. І ось Шевченко таке потішне слово сказав, яким я хочу звернутися до вас, рідних, близьких. А також нехай це буде слово потіхи для всіх, хто скорблять за тими, що віддали життя. Вони в мирі, вони щасливі, вони улюблені сини Божі. Тільки молитвою за них пам'ятаймо і добро, і їхній героїзм, і їхню віру, любов святу наслідуймо. Сумний мій, бідолашний друже, чим, скажи, потішу я твоє тужнеє серце? Нічим. На такі сльози ми, люди, не маємо сушила. Дружнє співчуття ослаблюють, ослабить наші півжалі, але велике горе, як твоє тепер, один тільки наш спільний помічник і серцезнавець ослабити може.
Молися, якщо можеш молитись, і молячись віруй розумно, глибоко віруй у загробне краще життя. Сни твої, що ти їх бачив у найбільш критичні години твого життя, указують нам на щось вище, на наші, на щось вище над наші земні поняття. Віруй, і віра спасе тебе. Віруй, Україно, і в Христі будеш спасенна, будеш улюбленою дочкою Небесного Отця з Його Сином і Святим Духом. Амінь.
І Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просім. Господеві помолімся. Хто не має людини, що до мене згрішила, ти помилуй.
Подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, Івану, його побратимам, і всім, кого ми сьогодні поминали, і сотвори їм вічною пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Що Юда Маккавейський Очолив захисників свого краю від окупанта. Після тяжкого бою, коли він втратив багато побратимів, він зібрав дари, щоб принести Богові жертву за всіх полеглих. Вірив, що молитва очистить їхні душі, що буде для них спасенням і упокоєнням, прощенням їхніх прогрішень, які кожен як людина має. Але Бог у милосерді прийме їхню жертву, їхню відвагу, їхню мужність і любов до своєї землі. Я хочу сьогодні подякувати всім, що так чисельно зібралися, щоб пронести молитву Богові. І за полеглого Івана, його побратимів, за всіх, кого ми сьогодні згадували. Бо це важливо молитися за усопших. То є виразом і підтримки, і помочі для тих матерів, котрі втратили своїх найдорожчих дітей. Бо пам'ять добра і молитва – це те, що нас підкріпляє у нашій втраті на цьому світі. Най Господь Бог прийме жертву наших героїв, нам дасть сили продовжувати ту працю, щоби перебудовувати свій край, досягати того, чого ми би прагнули, як би ми хотіли, щоби він виглядав. Дякую духовенству, які молилися сьогодні, отцю Михайлу, що до нас промовив таким богословським словом про собор Івана Хрестителя, про соборність України. Дякую всім присутнім, най Господь Бог нагородить вам своєю ласкою і благодаттю, а всім нам допоможе жити в мирі, в злагоді і з нашим матерям, кожній мамі навчити свою дитину так любити Бога і любити Україну, щоб заради них трудитися і принести жертву, яку Бог бажає. Бо тільки тоді ми зможемо справді змінити наше життя і жити у вільній, щасливій державі, у Божій благодаті. Христос рождається.